Доброго дня. Хто зі мною ще не знайомий? Мене звати Уманська Анна, я лікар-дерматовенеролог, косметолог, експерт компанії «Farmasi». Сьогодні будемо говорити про сонцезахисну лінійку, а точніше її оновлення і доповнення. Доповнення було б точніше. Чути добре. Супер, супер, супер. А, того тижня, в четвер, якщо ви дивилися ефір, я давала домашнє завдання. Хто ще не подивився інформацію, вебінар на, терію, на серію Sun, обов'язково його переглянути. Я дуже сподіваюся, що ви всі підготовлені, і ми сьогодні продуктивно попрацюємо. Е, можливо, ви дізнаєтесь щось нове. От, і якщо ви цього ще не зробили, то після цього ефіру знайдіть час, будь ласка, і подивіться цей вебінар про серію Sun, про сонцезахист, про важливість цього сонцезахисту. От, і інформація, ну, щоб я на цьому не затримувалась, не витрачала час, того, що про ес пе еф, який міститься в оновленому продукті, не в новому, в новинці, а в принципі там все детально розказано, і тому я на цьому моменті сильно концентруватись не буду, просто скажу, що є такий нюанс. З'явилась новинка, це бальзам, бальзам для губ. Я б навіть сказала, що не для губ, а для слизових оболонок, який містить в собі ес пе еф захист. В компанії Farmasi є отакі от бальзамчики. Це такий універсальний боєць, як я його називаю. Не дивлячись на, на малесенький об'єм цього продукту, його надовго вистачає через структуру. І якщо ви вже в компанії, ну, більше року чи рік, і ви вже знайомі з цим продуктом, <clears throat> я буду його просто порівнювати з цим бальзамом, то маєте знати, що це два різних продукти. Вони дуже схожі. У мене мій випав, ну, головне, що я його показала. Об'єм схожий, упакування схоже. Кольори в цих бальзамчиках, які я показувала, вони, ну, в залежності від аромату, також змінюються. І новий продукт ми маємо білу таку баночку, таку саму по об'єму з оранжевою кришечкою. Що стосується аромату, він, ну, може в половину а, нижчий, скажімо так, менший, ніж аромати в тих бальзамчиках, які, з якими ви вже знайомі. А, тобто це такий критичний момент, для кого дуже важливо, щоб бальзам для губ не різко пахнув, не було якогось, ну, скажімо так, подразнюючого аромату. Це важливий момент. Він, запах дуже невиражений. Так як ми його будемо наносити на губи, тут нюхові рецептори дуже поряд, тому якби, я думаю, що з ціллю цього зробили. Аромат дуже схожий на ванільне морозиво, якщо от так от порівнювати, дуже-дуже легкий, ненав'язливий, тому я думаю, що більшості людей він сподобається. По консистенції він, цей бальзамчик такий самий, як і оті от бальзами універсальні, які є фіолетовенький, рожевий, голубий.
Єдине, що відрізняється колір, того що ті бальзамчики, які у нас були, ну, от, які я показувала тільки що, вони такі білісуваті. Цей бальзам, він має такий жовтуватий колір, більш прозорий, тому що він має зовсім різ... інший склад. Якщо ми перші бальзами без сонцезахисту, от універсальні ті, використовували на шкіру, і в них склад доволі такий тяжкий, скажімо так, бо основна їх функція – це заживлення, це захист, це, ну, в принципі, тут, тут такі ж функції, але от самі складники, вони більш призначені для шкіри, тобто, причому для грубої шкіри, для універсальності, скажімо так, використання. Нагадаю вам, що бальзами з попередньої серії, які не містять ес пе еф, їх можна використовувати всюди. Дуже класно вони йдуть взимку, наприклад, на виступаючі частини тіла, якщо у вас чутлива шкіра і вона обвітрюється, дуже класно захищає на нігті, в кого дуже чутлива, теж, ну, не слизові, а от кутикула нігтів, дуже класно доглядає. Для чутливої шкіри, яка обвітрюється і на морозі, тобто це такий, ну, плівочка захист, скажімо так, за допомогою цих бальзамів на лікті, на коліна, на п'ятки, ну, тобто на слизові оболонки губ також можна використовувати <laughs> задля захисту. І, до речі, про ті, про ті бальзами, що я ще не сказала в попередніх ефірах, коли ми їх розглядали, я теж вчуся, в мене теж з'являються нові знання і досвід, куди ще можна ті універсальні бальзамчики використовувати. Я думаю, що для вас це буде актуально, для дівчат, бо цільова аудиторія, ну, ну так, великий пласт цільової аудиторії людей, які купують ці продукти, це мами в декреті. І жінки, які вигодовують груддю, які починають тільки годування. Хто це робив, поставте, будь ласка, <laughs> плюсики. Всі знають, що є така проблема, що в перші тижні через неправильне прикладання, через якісь такі нюанси можуть бути розтріскані соски. Це дуже неприємно, боляче, це треба пережити, перетерпіти. Але як бальзамчик, який заживлює цей момент, допомагає впоратись з ним, універсальні бальзами від Farmasi також можна використовувати. Там нема у складі ланоліну, але компоненти, вони, в принципі, якщо ви побачите пурелан, який коштує дуже-дуже дорого, і він бистро-бистро розходиться, і склад тих бальзамчиків, ну, наших фармасяшних бальзамчиків, то, ну, різниця в тому, що відсутній просто ланолін. Але якщо нема там близько аптеки або нема цього спеціального засобу, я думаю, що ці бальзамчики, вони також дуже добре підійдуть. Це я розказала про попередників, нагадала вам, щоб було з чим порівняти. Що стосується нового продукту, про запах і про а, консистенцію ми поговорили, а, який принципово різний, принципово відмінність. А, той бальзамчик, який з'явився із серії Sun, Не дивлячись на схожість, на об'єм, на, скажімо так, методику використання, тобто це не карандаш для губ, а ви можете його використовувати, ну, туди запхнувши пальці. Я сподіваюся, що ви це будете робити або спеціальною лопаткою, або кисточкою, або чистими ручками. Мені, як дерматологу, не дуже імпонує цей формат, але він, в принципі, досить зручний, і це дає йому таку деяку універсальність. По складу він більш легкий, скажімо так, не дивлячись на те, що функції в нього схожі, це також захист, це також живлення і догляд, але його, скажімо так, широта використання, вона теж, ну, вона трошечки менша. Що там є у складі? Там є у складі оливкова олія, причому її досить багато, причому вона така ферментована. Оливкова олія – це дуже класний поживний компонент, це таке базова олійка, яка дуже добре доглядає за шкірою. Не дивлячись на якісь температурні впливи, вона одна з, ну, небагатьох, яка в собі містить вітамін Е в досить високій концентрації, яка зберіг... який зберігається навіть при нагріванні. Тобто, ну, це така оливкова олія, це вітамінна бомбочка, плюс там багато омега-кислот. Ну, тобто для догляду за шкірою і для здоров'я ця олія, вона відома ще здавна-здавна. А також у складі є синтетичний бджолиний віск. Дуже часто, коли у складі косметики є бджолиний віск, ви питаєте, чи буде алергія на продукти бджільництва. В принципі, компанія Farmasi не використовує сировину поганої якості, яка не очищена. Дуже багато компонентів косметики, вони мають фармацевтичну якість. От. Але в цьому бальзамчику виробник відмовився від використання якраз таки натуральної бджолиної, бджолиного воску, а використав синтетичний бджолиний віск. Чому? Тому що цей бальзам призначений для слизових, для губ. Трошечки розкажу вам зараз про будову, щоб ви зрозуміли, для чого це полегшення. Тобто він там є, захисну функцію він виконує, але він, ну, просто не може спричинити алергію. Це дуже важливий момент, ну, тому що якщо ми мажемо слизові, воно буде попадати до травного тракту і, ну, таким чином, в принципі, щоб унеможливити всі небезпечні якісь моменти, віск там є, але він синтетичний. Також у складі є масло ши, також дуже цінна олійка, добре доглядає, теж вітамінна бомбочка, там дуже багато жирних кислот, яка зміцнює шкіру, яка відновлює шкіру, доглядає за нею, живить, теж дуже, ну, крутий компонент. І вітамін Е, токоферолацетат, його форма активна, яка доповнює, доглядає, захищає мембрану наших клітин, має антиоксидантну дію. І, ну, в принципі, чотири таких, скажімо, компоненти, які складають доглядову основу, скажімо, цього бальзаму. Плюс там є два компоненти, які нам роблять широкий спектр захисту. Цей бальзам має ес пе еф п'ятнадцять, але він має компонент, який захищає від бета-променів і від альфа-променів, тобто це широкого спектру захист. І це дуже гарна, класна новина. Для чого нам цей захист у бальзамі для губ? Якщо ми звернемося в анатомію, в гістологію, це науки, які нам говорять про будову губ. І, до речі, можна ще використовувати цей бальзам, він призначений для слизових. Я дуже сподіваюся, що ви цього не робите, але якщо робите і у вас є такі клієнти, теж можна рекомендувати. Цей бальзам також підійде на ареоли сосків, на соски для людей, які загоряють топлес. В принципі, це буде захист слизових через жирну структуру. Якщо людина при цьому ще купається у водоймі, він не буде змиватись, він буде лежати плівочкою. Я, як дерматолог, категорично проти взагалі, ну, загорянню слизовими і топлес, взагалі проти загоряння, але якщо у вас є такі клієнти, нудисти або люди, які люблять просто топлес загоряти, то, в принципі, на соски теж підійде цей бальзам, того що це теж слизова. От, це важливий момент, того що дуже багато є таких от нюансів, коли люди забувають, що губи – це не шкіра. Що це таке? Що це взагалі таке? Це слизова оболонка, шкіра і слизова – це зовсім різні структури. Якщо в нас шкіра має власний захисний, скажімо так, механізм, коли на неї діє сонце, якщо ви дивились вебінар, я сподіваюся, дивились вебінар про серію Sun, ви знаєте, що там є клітинки меланоцити, які нас захищають від сонця, коли йде подразнення, вони викидають пігмент, який екранує, відбиває ці сонячні промені, і таким чином шкіра, ну, захищає свою генетичну інформацію, захищає від е, шкідливих ультрафіолетових променів. Е, і загар, е, ну, то, що ми маємо потемніння шкіри, це не здорово, це не круто, це не гарно, це е, ознака того, що шкіра захищається. Це захисний механізм, такий природний захисний механізм. От. І е, в шкірі, ну, вона, в принципі, в залежності від зони може бути різної товщини, тобто шкіра, навіть якщо на неї потрапило сонце і цей механізм відбувся, вона має якісь ще захисні оці от моменти. Тобто вона може нарощувати панцир, як я кажу, грубіти, для того, щоб потовщитись за рахунок епідермісу, за рахунок, ну, того, щоб зробити верхній шар товстішим, щоб туди менше проникало цих сонячних ем, лучів. От, і плюс знизу ще вибрасувати ці, викидати ці, ну, меланоцити, і такий от буде захист, і хоч якось, хоч трошечки знижується шкода. Слизова, а губи, це слизова, немає цього механізму. У нас по перехідній, ну, складочці, там, де у вас червона кайма, це плоский зроговіваючий, зрогов, зроговіваючий, так як українською сказати, Ороговіваючий епітелій, тобто не шкіра, а епітелій, який в середній частині, це, в принципі, видима частина губ, поступово стоншується. І, ну, в принципі, коли в нас вже є, в принципі, порожнина рота, там трошки інший вже епітелій, який теж не ороговіває, і він дуже тонкий, там нема клітин, тобто не збережена структура шкіри, захисного механізму в нього нема, і він не має ороговівати, не має на собі мати оці от лусочки, ну, оці от тріщинки. І коли ви на губах маєте цей момент, коли вони розтріскуються, коли от прям такі от пластинки спадають, це говорить про те, що слизова пошкоджена. Вона дуже чутлива до впливу морозів, до впливу вітру, до впливу сонця в тому числі. І оцей от бальзам, який має в собі ес пе еф п'ятнадцять, має доглядові цінні масла, має синтетичний віск і вітамін Е, будуть і захищати, і доглядати, і попереджувати ці от стани. А, ну, називається це по-науковому хейліт, та? Це запалення слизової оболонки губ. А, і це буде класний захист і профілактика від цих станів, коли у вас червоніє все, лущиться, і ви маєте неприємні відчуття від, скажімо так, впливу навколишнього середовища. В принципі, в принципі, захисту ес пе еф п'ятнадцять достатньо для того, щоб, ну, основну, ну, такий от базовий, бо ес пе еф п'ятдесят, ес пе еф тридцять через складники ви будете відчувати смак цих хімічних елементів. А ес пе еф п'ятнадцять – це такий от баланс, коли є захист, але нема дискомфорту, бо якщо ви чутливі до, ну, смакових от таких от моментів, є деякі бальзами, які містять інших виробників, які містять ес пе еф п'ятдесят, я їх на собі використовувала, і мене хватило рівно на три рази. Перший раз спробувала, другий себе заставляла, ну, тобто некомфортно вони себе ведуть, тому що ви завжди відчуваєте присмак цього фільтру хімічного. В компанії Farmasi цього нема. Тут оптимальна формула і по запаху, і по комфорту, і по смаку цього бальзаму, так що я думаю, що ви будете задоволені від його використання. І не дивлячись на те, що на баночці не написано, що його можна використовувати для дітей, отут можете потім всіх собак, скажімо так, зганяти на мене. Я як дерматолог рекомендувала б його також використовувати і для дітей. Тому що дитяча шкіра, вона не зріла, дитяча слизова, вона взагалі не зріла. І навіть Американська асоціація педіатрів, вона рекомендує при використанні сонцезахисних засобів не забувати мамам використовувати бальзами для губ, які містять ес пе еф п'ятнадцять у собі, ну, тобто не тільки намазувати на дитину сонцезахист, але й не забувати доглядати за слизовою. Дитині в рота щось пхати, ну, якщо ви намазуєте на шкіру Засіб, який рекомендований для дітей, як його правильно підібрати, ви також можете знайти у вебінарі, я там на цьому зупиняюсь, і є цілий слайд. От. І для слизової губ, для ну, діток, в принципі, цей крем ви туди не нанесете, тому що це може нашкодити дитині. Так от, якраз такі бальзами, як в компанії Farmasi і новинка каталогу, його можна використовувати. Ну, я б не заперечувала, не дивлячись на те, що маркування для дітей нема, але здоровий глузд і рекомендації Американської асоціації педіатрів, вони є, і тому якби тут ризик, користь, в пользу, скажімо так, користь. Є цікаве питання від Тетяни. Взимку використовувати цей бальзамчик можна чи не можна? Так, можна. Також подивіться, будь ласка, вебінар, якщо ви не дивилися про сонцезахист. Сонце в нас активне не тільки влітку, тому що взимку ми можемо мати сніг, який дуже прекрасно відбиває ультрафіолет, і тому ну, це не тільки весня, літня серія, скажімо так, коли ми бачимо сонце, воно дуже активно а, діє, а взимку також можна використовувати і потрібно використовувати, і взагалі потрібно використовувати круглий рік, а, того що сонце не спить круглий рік. І взагалі сезонність – це дуже-дуже така хибна історія. У вас є мобільний додаток, ви дивитесь рівень ультрафіолету і по ньому орієнтуєтесь, наскільки сонце небезпечне. Тому так, і взимку, і влітку, і восени сонце активне, від нього треба захищатися. Цей бальзамчик – це крута додаткова опція, щоб його використовувати. Наносити кожного дня, чи можна через день або й менше. А, якщо ви виходите на вулицю і у вас а, є потреба, то ви бачите, що ультрафіолетовий індекс на вулиці більше двох, ви цей бальзам обов'язково наносите. А також через те, що він містить доглядові компоненти, це оливкова олія, синтетичний бджолиний віск, масло шиї і вітамін Е, його можна використовувати навіть декілька разів на день з ціллю догляду. От, тому, в принципі, кратності використання нема. А, так. Взимку вистачає в сі сі крему фільтру двадцять п'ять. А, дивіться, зима, літо, вже мільйон разів це повторювала. А, взимку може бути літо для когось, хтось може полетіти, полетіти в Майамі або кудись, не знаю, на Мальдіви, а влітку може бути зима. Нема поняття зима-літо, є активність ультрафіолетових променів. Тому дивіться, будь ласка, вебінар, я про це говорила, дивіться, дивіться, там все пояснюється. А, фільтру ес пе еф двадцять п'ять має вистачити при а, умовах, що у вас там а, определенний тип шкіри і у вас а, ну, активність сонця не дуже велика, але, в принципі, має вистачати. Так. Активно використовую попередні бальзамчики. Це і додати, наприклад, для виходу на вулицю. Так, також можна. Це дуже класний додаток. В принципі, в принципі, якщо ви носите закритий одяг, ну, як я, наприклад, влітку, і захищаєтесь від сонця. І, наприклад, ну, у мене закритий одяг, наприклад, в мене є якийсь базовий ес пе еф крем, який я нанесла, але я там наношу на цей бальзам на губи і розумію, що в мене долоні, вони не захищені. Як ви всі знаєте, що руки – це візитна карточка жінки, це ще Коко Шанель сто років тому сказала. І коли ви маєте там шістдесят-сімдесят плюс, ну, зверніть увагу на руки вашої бабці або прабабці, якщо вона ще в здраві, скажімо так. Тут є такі плями негарні, ну, шкіра, в принципі, ну, тому що вона завжди на сонці. Як би ви не хотіли, в рукавичках ви весь рік не ходите. То цей бальзамчик також, якщо у вас ще й сухі руки, і для вас не проблема, ну, консистенція, текстура, вона досить така поживна, то можна його навіть і на руки наносити. Це буде і доглядовий компонент, і він вас також захистить від сонця. Тому, в принципі, не дивлячись на те, що текстура легша, ніж бальзамчики попередні, теж дуже класно буде виконувати і таку функцію. Тому, якщо ви не, у вас маленька сумочка і у вас нема можливості носити з собою велику банку з ес пе еф кремом, оця от малютка, вона, в принципі, також стане в нагоді і за доглядом за ручками. Так, де слідкувати за індексом ультрафіолету? Ви не дивились вебінар. Де, будь-де, де у вас є інтернет, мобільний телефон, годинники, господі, Google, ноутбук, там, де є доступ подивитися погоду. Я люблю це дивитися в додатку «Погода» на кожен день в вашому регіоні можна подивитися, причому воно змінюється в залежності від годин. Там вісім ранку індекс може бути два, а в три дня у вас індекс може бути шість. І тому ще на це орієнтуйтесь. Тому любий, любий додаток або просто заходите в Google і там дізнаєтесь. Чи можна його використовувати як основу під помаду? Я не експерт з макіяжу. От, в принципі, я коли наношу любу матову помаду, я собі бальзамом, оцим от маленьким, просто зволожую губи, тому що в мене чутлива шкіра і в мене лущиться вона потім, може лущитись не завжди, а може. Як буде вести після цього себе помада, я думаю, що буде знижуватись е, час її, скажімо так, експозиції, її знаходження на ваших губах, тому що жирна основа, вона, ну, будете просто скоріше її з'їдати. Це так, такий жіночий опит, я не експерт, але, ну, можна, можна, просто як вона буде вести на собі. Якщо вам треба стійкий макіяж на цілий день, то я думаю, що на суху можна. Але я думаю, що це питання краще адресувати для мейкап-експертів. От. Як для дерматолога, то так, можна, чому ні? І це буде прикольно і класно, тому що це буде і догляд, і захист, і зверху декоративна косметика ще буде вас прикрашати. Так, а, тільки цей бальзам має бджолиний віск, чи а, інші бальзами теж? А, інші бальзами мають бджолиний віск теж, але в бальзамчиках-попередниках він а, медичний. Тобто він має а, походження саме з бджіл, але він має фармацевтичну якість, тобто він максимально очищений. Там, ну от, фармацевтичний бджолиний віск. Він з бджіл, але він чистий. Тут він синтетичний.
Так. Дякую за цікаву інформацію. Будь ласка. Сподіваюсь, вона буде для вас корисна. Якщо питань більше нема, якщо є, то задавайте, у нас ще є пару хвилин. От, я вам рекомендую цей бальзам, він дуже класний і по своїх функціях, і по складу. Ще раз, має оливкову олію, синтетичний бджолиний віск, який робить плівочку і захищає нашу шкіру, масло ши, вітамін Е. Можна на слизову губ, можна дітям, класно доповнює серію Sun. А не забувайте, що його можна використовувати круглий рік, бо сонце активне завжди. А, і, в принципі, насолоджуйтесь і правильно доглядайте за собою. Так, дуже дякую за чудовий прямий ефір, за корисну інформацію. Обов'язково замовлю нашу новинку цього місяця. Все буде Фармасі, все буде Україна. Мирного неба над головою. На цих прекрасних словах я до вас приєднуюсь, Крістіна, і згодна з вами. Все буде Україна, Фармасі і мирного неба над головою. Всім па-па.